Інформаційні підсумки четверга одинадцятого січня до вашої уваги вітаю. Сьогодні у випуску дивіться. Помер внаслідок важкої хвороби. У Хмельницькому попрощалися з начальником управління екології Олександром Луковим. Підгодовують пернатих. Півтори сотні екогодівничок виготовили вихованці дитячого садочка номер п'ятдесят. Вирушила на перший збір. Легкоатлетка Марина Бех-Романчук готується до третьої у своїй кар'єрі Олімпіади. У Хмельницькому сьогодні попрощалися з Олександром Луковим, начальником управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста. З січня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року він працював у виконавчих органах міської ради. Управління очолив дві тисячі п'ятнадцятого. десятого січня внаслідок важкої хвороби серце Олександра Лукова зупинилося. Провести його в останню путь прийшли рідні, друзі та колеги.
двадцять сім років він присвятив роботі у виконавчих органах міської ради. Сьогодні у Хмельницькому провели в останню путь Олександра Лукова, начальника управління з питань екології та контролю за благоустроєм міста. Попрощатись із ним прийшли рідні, друзі та колеги.
Олександр Васильович насправді був дуже хорошим працівником, був дуже відповідальною людиною. Завжди, коли були якісь проблеми по управлінню, він завжди брав удар на себе, завжди захищав своє управління. Завжди, коли я робив якесь зауваження, казав: ну як, Олександр Васильович, ну от як? Ми все зробимо, ми виправимо, ми підтягнемо і все буде добре.
Посаду очільника управління екології він зайняв у дві тисячі п'ятнадцятому році. До цього працював в управлінні торгівлі, також мав досвід роботи на комунальному підприємстві «Хмельницьктеплокомуненерго». Колеги Олександра Лукова розповідають, він був відповідальним працівником.
Це був дійсно е, чоловік, який е, в органах місцевого самоврядування працював е, надзвичайно самовіддано. В нього не було ні вихідних, в нього не було ні е, ранку, ні вечора, ні ночі. В нього він двадцять чотири на сім постійно е, був на зв'язку і постійно виїжджав на ті чи інші е, якісь е, виклики. Завжди е, тримав руку на пульсі. Відповідно, е, як член адмінкомісії, він також приймав досить активну участь в засіданнях адміністративної комісії, постійно він був в курсі всіх справ, знав місто як своїх п'ять пальців і завжди намагався його покращити своєю діяльністю.
Знайомі ми багато років були ще до того, як він став начальником нашого управління. Працюємо більше десяти років.
Людина надзвичайно відповідальна, втрата дуже велика для всіх нас. Ніколи в житті він нікого не підставив, він завжди тільки захищав, хоча бували різні моменти. Ну, для нас дуже велика втрата.
Відгукуються про нього як і про хорошого сім'янина. Більш за все, Олександр Луков вболівав за спортивні успіхи онука та у вільний від роботи час грав у футбол.
В будь-яких розмовах, які б не були пов'язані з роботою, він завжди розказував про свою сім'ю. Він надзвичайно тішився успіхами свого внука. Завжди, коли ми говорили з ним про спорт, він мені завжди показував відео, фото. Там переміг на турнірі, там зайняв призове місце на турнірі. Я, я бачив в нього просто неймовірний такий, якесь задоволення в очах.
Він був дуже доброю, чуйною, відзивчивою людиною, порядною людиною. Дуже любив роботу, дуже любив свою сім'ю. Багато не розмовляв, але завжди виконував всі завдання і вимагав від нас того. Дуже шкодуємо, що так сталося.
У листопаді дві тисячі двадцять третього Олександру Лукову виповнилось шістдесят років. Його серце зупинилось десятого січня внаслідок важкої хвороби. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
першого січня у Хмельницькому підвищили розмір одноразової матеріальної допомоги для військових, родин полеглих, полонених і зниклих безвісти героїв. На першому цьогоріч засіданні виконкому підтримали рішення про надання фінансової підтримки і жителям громади, чиї помешкання постраждали внаслідок ворожих обстрілів. Загалом її отримали вже понад чотириста людей. Ірина Аріон детальніше.
Через повітряну тривогу перше у новому році засідання виконкому відбулося сьогодні в укритті Хмельницької міської ради. Загалом розглянули майже вісімдесят питань. Більше половини щодо надання мешканцям громади статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Загалом його отримали вже чотириста шістдесят шість дітей з окупованих територій. З першого січня в Хмельницькому підвищили розмір одноразової матеріальної допомоги для військових, для тих, хто лікується після поранення, від десяти до п'ятнадцяти тисяч гривень. Рішенням виконкому таку допомогу отримають сімдесят сім військових на суму шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Для родин полонених і зниклих безвісти захисників розмір одноразової матеріальної допомоги становитиме шістдесят тисяч гривень. Її нададуть іще семи сім'ям героїв.
Вже сто двадцять дві родини полонених або безвісти пропавших отримали матеріальну допомогу з міського бюджету. Загальна сума в нас Понад шість мільйонів двісті тисяч гривень. Також ми, по суті, вже завершуємо виплати тим родинам, домогосподарствам, які постраждали від терористичних атак російської терористичної держави. Сьогодні це шість родин на сто двадцять тисяч гривень, а загалом чотириста шістдесят домогосподарств отримали матеріальну допомогу на одинадцять мільйонів триста тисяч гривень.
Члени виконкому затвердили рішення про передачу комунального майна на баланс військових частин, що дислокуються на території громади.
Мова йде про передачу, зокрема, шістсот двадцяти еф пі ві-дронів, а також тридцяти шести безпілотно-літальних апаратів різних типів модифікацій. Переважно це дорогі Б П Л А, ді джей ай три Т Thermal з тепловізором, Autel чотири з тепловізором і ді джей ай Matrice тридцять Т. Загальна сума передачі сімнадцять мільйонів двісті тисяч гривень передано шістнадцяти різним військовим частинам, які базуються в нашій Хмельницькій територіальній громаді.
Рішенням виконкому У М К «Південно-Західна» здійснить демонтаж незаконно встановленого балкону на вулиці Кам'янецькій. На засіданні також підтримали проєкт про демонтаж шлагбауму на вулиці Плужника в Хмельницькому. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Понад двісті п'ятдесят тонн гуманітарної допомоги впродовж дві тисячі двадцять третього року надали вимушеним переселенцям у міському штабі, що в кінотеатрі імені Шевченка. Це майже тридцять тисяч продуктових наборів та шість тисяч гігієнічних. Значна частина харчів придбана за кошти з бюджету Хмельницької громади. Також допомагали міжнародні організації, зокрема забезпечували засобами реабілітації, одягом, ліжками, ковдрами, подушками, комплектами постільної білизни, посудом. Впродовж минулого року переселенців залучали до участі у різних заходах, тренінгах, надавали консультації, психологічну допомогу, соціальні послуги. Продовжить Ірина Кондратюк.
Упродовж дві тисячі двадцять третього року майже вісім тисяч вимушених переселенців з окупованих та територій, де нині тривають активні бойові дії, звернулись за гуманітарною допомогою до міського штабу, що в кінотеатрі імені Шевченка. Щоденно до його приміщення приходило близько десяти людей, які вперше потрапили до Хмельницького. Значна частина з Херсонської та Запорізької областей.
Якщо брати по загальному тонажу, це близько двохсот п'ятдесяти тонн гуманітарної допомоги загально було видано. Окрему увагу ми приділяємо сім'ям з дітьми і тим людям, котрі направду є малозабезпечені, котрі компактно розселені, і за різною потребою ми намагаємося дану ініціативу, котра йде знову ж таки і від нас, і від волонтерських благодійних фондів, задовольнити. З понеділка по четвер, з дев'ятої години, внутрішньо переміщена особа, відповідно пред'явивши довідку, пред'явивши свої документи, можна звернутися.
Видача продуктових наборів – один із основних напрямів роботи. Нині вимушеним переселенцям їх надають один раз на три місяці. До пакунка входить олія, крупи, макарони, тушкованка, цукор, чай та печиво. Набір розрахований на одну людину. Впродовж дві тисячі двадцять третього видали майже тридцять тисяч таких пакунків. Продовжують робити це і цьогоріч.
Зараз штаб видає допомогу продуктову для тої категорії, котра Є віковому цензі, це вісімдесят плюс. В подальшому ми будемо зменшувати даний віковий ценз для того, щоб люди, всі ті, котрі в нас перебувають і до нас звертаються в штаб, дану допомогу отримали.
Значна частина харчів придбана за кошти з бюджету Хмельницької громади, крім продуктових наборів, вимушені переселенці щоденно мали можливість безкоштовно обідати у ресторані «Жовтневий». За минулий рік для них приготували понад п'ятдесят вісім тисяч соціальних обідів.
Ми видаємо знову ж таки по довідці талон, і вони раз на день можуть прийти, похарчуватися і гарячі, ну, гарячі перше, друге, ну, тобто повноцінно харчуватися, якщо в них немає такої можливості десь це робити в іншому місці.
За потреби надавали засоби гігієни. Впродовж дві тисячі двадцять третього видали шість тисяч таких наборів. Також допомагали міжнародні організації, зокрема забезпечували засобами реабілітації, одягом, ліжками, ковдрами, подушками, комплектами постільної білизни, посудом. Підтримували не лише матеріально, а й морально. Впродовж минулого року переселенців залучали до участі у різних заходах, тренінгах, надавали консультації, психологічну допомогу, соціальні послуги.
Дуже хочемо, щоб внутрішньо переміщені особи в нас в громаді почувалися комфортно, але знову ж таки знали про ті центри, ті пункти, ті локальні місця, куди можна звернутися і де можна озвучити ту чи іншу проблематику. Тобто все, що стосується досить різних галузей, ми намагалися поєднати.
Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.
чотириста тридцять чотири людини за минулий рік скористалися послугами пункту прокату технічних та інших засобів реабілітації. Він діє на базі Хмельницького міського територіального центру соціального обслуговування. За словами працівників, нині мають сімсот одиниць засобів реабілітації. Видаються вони безкоштовно на три місяці.
Мешканці Хмельницької міської територіальної громади в пункті прокату засобів реабілітації можуть отримати на безкоштовній основі власне засоби реабілітації, яких вони їх потребують. А саме крісла інвалідні, палиці, милиці, ходунки, ролатори та інші засоби реабілітації. Найпопулярніший засіб реабілітації – це ходунки. Для того, щоб його отримати, потрібно звернутися за адресою вулиця Зарічанська, чотирнадцять дріб чотири, при собі мати паспорт, а також довідку від сімейного лікаря про потребу того чи іншого засобу реабілітації. Якщо людина не може сама особисто звернутися, може прийти хтось з рідних або знайомих, але також повинен посвідчити свою особу, взяти при собі повинен мати паспорт. В пункті прокату працює фахівець соціальної роботи, яка визначає потребу, а також видає власне засоби реабілітації. Працює пункт прокату з восьмої години до шістнадцятої сорока п'яти, обідня перерва з дванадцятої до дванадцятої тридцяти.
Близько півтори сотні екогодівниць змайстрували вихованці дитячого садочка номер п'ятдесят. Виготовляють їх із зерна та желатину. Вихователі кажуть, турбуються про пернатих щозими. Для цього розвішують на території закладу і звичайні годівниці, вміст яких поповнюють майже щодня. Більше дивіться у сюжеті Олександри Семенюк.
Про Червону книгу України розповідає дітям вихователька Валентина Люх. Малеча дізнається про рідкісних птахів.
Оберігати природу – це одне з завдань, яке я ставлю перед собою ну, майже щодня. Ми кожен день виходимо з дітками на вулицю, спостерігаємо за деревами, за погодою, за птахами. Ми познайомилися з дітками сьогодні на занятті з птахами, які записані в Червону книгу України. Це голуб-синяк, дятел, сова і білий лебідь. Також ми подивилися на стенді і закріпили знання про синичку, ворону, горобця і снігура. І ми з дітками поговорили про те, що найбільше полюбляє їсти синичка і чим можна підгодовувати птахів.
Для синиць діти разом із вихователями підготували шматочки несоленого сала. Ось для інших птахів майструють екогодівнички.
Так як зараз на вулиці морози, холодно, ми вирішили потурбуватися про наших пернатих друзів. Ми виготовляли їх за допомогою зерна, брали овес, пшеницю, просо, все те, що люблять пташки. І ми не брали клей, а брали природній матеріал – желатин. Ми його розчиняли, додавали зерна і у формочках виготовляли такі цікаві смаколики.
Сьогодні вихованці дитячого садочка номер п'ятдесят виготовили близько півтори сотні годівниць для пернатих. Майстрував їх і п'ятирічний Богдан.
Пташок треба годувати, щоб вони не мерзли. Під снігом важко знайти комашку і черв'ячків. Вони наші друзі, і ми їх оберігаємо.
Смаколики для птахів дітлахи розвішують на гілки дерев під час прогулянки. Аби заохотити малечу, вихователі влаштовують ігри.
Ми маленькі пташенята, дуже любимо літати і з котиком ігри грати. Всі до мене полетіли!
Наші дітки знають, що зима – це найскладніший період для птахів, тому в нашому садочку є така традиція, що зими ми регулярно підгодовуємо птахів. Таким чином ми вчимо дітей любити і поважати усе живе на землі. У нас проводився конкурс виготовлення екогодівничок, до якого долучилися батьки з дітками. Ми вручали їм заохочувальні призи. Батьки активно взяли участь в цьому конкурсі і були також їм вручені подяки.
Ми закладаємо в наших дітях зерно екологічно розвинутої особистості, яка не шкодила природі, не губила б її, а знала, любила, охороняла і жила з нею в гармонії.
Олександра Семенюк, Марія Шевчук. Новини міста.
Легкоатлетка Марина Бех-Романчук вирушила на перший у новому році тренувальний збір. Відбуватиметься він у Німеччині. Там на спортсменку чекає і дебютний у зимовому сезоні старт. Напередодні легкоатлетка взяла участь у двох тренувальних зборах. Розпочала підготовку до Олімпіади в дві тисячі двадцять третьому у Франції, далі була Португалія. Нагадаємо, дві тисячі двадцять четвертий рік є олімпійським. Хмельничанка кваліфікувалася на ігри в Париж у потрійному стрибку. Також планує виконати олімпійський норматив у стрибках в довжину.
Дай Бог, що все було добре. Я сподіваюся, що все-таки цей пунктик, цю галочку я закрию в ліпшому випадку зимою, в гіршому випадку буду наздоганяти влітку. Ось, але, звісно, би хотілося також на довжині отримати ліцензію для того, щоб вже собі спокійно їхати на Олімпійські ігри, виконуючи два види.
двадцятого січня ми маємо в Дортмунді вже першим стартом стартувати, стрибати в довжину, і шістдесят метрів у нас запланований там для розвитку швидкості біг. Ну і далі там у нас буде череда стартів в Німеччині, Франції, і сподіваюся, що ми вийдемо на пік форми зимового сезону якраз на чемпіонат світу в Глазго.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!